Дві речі, які 90% клієнтів не враховують при виборі тканини.
Перше, вони, в принципі, керуються тільки ціною. Може бути таке, що обмежений бюджет, і вони обирають просто дешевший варіант, бо так думають. Але <laughs> насправді буває часто так, що класний варіант, як то кажуть, лежить поряд. Знаєте, як от тканина 230 гривень, а тут ця на 20 гривень дорожче, просто 250, і вона може бути таке, що вона в півтора-два рази кращої якості. Якщо ви орієнтуєтесь на якийсь прайс, закладіть туди плюс-мінус 20% і обирайте матеріал в цій межі. Друге, на що люди не звертають увагу і розчаровані, це коли вони купують тканину, а вона виявляється для них затонкою, не відповідає щільності. Очікування не виправдані. Циферки на сайті, які є, вказана граматура тканини, її просто не почитали або не задали запитання. Класно було б, якби люди не соромилися запитувати, не начитувалися інформації статей класно, типу, що я самостійно прийму рішення, але просто інший раз було б добре, якби вони просто задали запитання, та яка щільність тканини. У нас на сайті дійсно якісний контент, і ви в цьому можете переконатися. Крім того, що є великий вибір і є можливість порівнювати ці всі матеріали між собою, прицінитися відразу, це дуже зручно. Тут зібрані купа матеріалів, купа характеристик, присутня якісна консультація. Тобто задаєте питання, отримуєте компетентну відповідь. Немає більше в інтернет-мережі ресурсу, на якому <laughs> контент відповідає.